Гурт Кай і bara bada bastu, фінський гурт.
Угу. Давай послухаємо.
Тости, тости.
<laughs> Да, дуже хорошо.
Тости, тости.
Ще дуже схоже на Бланку соло робили прям на Ондера соло, соло.
Так.
Це єдина пісня, яку я запам'ятав із 37 заявок.
О, все, записую.
Це єдина, ну, тобто, нашу я розумію.
Бачиш, яка табличка в людини все нотує.
Да, я просто такий, ага, блін, і воно хочеться підспівувати.
Потім тобі.
Ну, от у мене є зараз, як заїла пісня Омаргалієва і цей мужчина.
Та.
І я просто зранку прокидаю. Ну, уявіть, я прокидаюсь. Ну, да, ні, мужчина тільки обережно, дівчата.
Дивишся в зеркало і такий: цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата.
Я просто, ну воно настільки віруситься в Тіктоці, і я такий, ну, я взагалі таку музику...
А зірочка палай.
Ні, мене не чіпляє.
Не вироситься в тебе.
Ні, воно віруситься, але не чіпляє мене так.
Ага.
І я такий просто, ну,
Тобто bara bada bastu тобі на рівні з мужчина тільки мій.
Альона Омаргалієва, Євробачення 2026.
Ну да. Ну да, хай бере, ну якщо вона може там брати по всім правилам участь.
Угу.